Юридитом, я не кажу там.
Перевірте, будь ласка, чи відкриті вікна. Перевірте, будь ласка, чи відкриті вікна.
Тут відкрито було.
Відкрито. Або.
Слухай, мені так болить спина, що я поїхала.
Або вона
Ваша честь, відповідно до вище зазначеної заяви, відомості обвинуваченої Мельниченка Юлії Сергіївни, відомості щодо якої внесені до єдиного реєстру досудового розслідування, крім того, заяви самого обвинуваченого Мельниченка, що до нього надходять погрози щодо вбивства його життя, та враховуючи те, що один із обвинувачень є неповнолітнім, прошу впродовж всього розгляду даного кримінального провадження проводити у закритому судовому засіданні. А крім того, ще, ваша честь, попереднє судове засідання, де проводилось саме допит неповнолітнього, було викладено, знято без дозволу суду вільними слухачами та викладено в інтернет в мережу TikTok. Можу надати для ознайомлення свій мобільний телефон.
Що саме судове засідання чи що?
Що таке є порушення закону Кримінально-процесуального кодексу України. Це проводився допит щодо неповнолітнього.
Будь ласка.
Підозрюваний не перебуває поряд з адвокатом у суді, він позбавлений права на правову допомогу. Крім того, я не можу здійснювати в повній мірі його захист, оскільки він знаходиться у мене постійно за спиною, я не можу належним чином реагувати на ту, ті чи інші обставини, які виникають в процесі розгляду справи. Тому, перше, я прошу, щоб мій підзахисний...
Зараз суд вас переб'є, будь ласка, вибачте, але повітряну тривогу оголошено. Але спочатку ми розглядаємо клопотання з приводу закритого судового засідання, потім будемо розглядати інші, потім будемо розглядати інші клопотання.
Я зараз поступово, я зараз поступово дійду до того.
Все. Суд ставить на обговорення учасників питання.
Я пост... Ви не дослухали мене.
За... Зачекайте, будь ласка, оголошена повітряна тривога. Суд зобов'язаний поставити на обговорення питання з приводу того, чи учасники судового провадження не заперечують з приводу того, щоб проводити судове засідання під час оголошення повітряної тривоги.
Я не заперечую.
Тому, будь ласка, думка прокурора з приводу проведення судового засідання під час оголошення повітряної тривоги по місту Києву.
А немає тривоги.
Вже від, від...
То, то, то якісь інші будівлі.
Та ні, Київ цифровий немає тут. Ну, може, у когось там щось,
За те як по-іншому.
Час.
То у когось щось включилося.
музика якась. То музика якась.
І взагалі, що за, ну, пріоритетність прокурор, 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 прокурор.
Ні, немає цього.
Немає тривоги.
Немає.
У мене взагалі відвод до прокурора, оскільки прокурор ходить. Е, е,
Зараз ми розглядаємо клопотання прокурора щодо закритого судового засідання.
я вважаю, що воно не підлягає задоволенню, оскільки Е, Жодним чином не доведено те, що е, мають бути якісь погрози відносно Мельниченка, оскільки Мельниченко допитувався в судовому засіданні неодноразово, е, а також в вашому складі, одноособовому, а також в вашій тройці. І він заявляв на моє конкретне питання, чи є погрози саме від е, Біляцького або родини Біляцького, або кола, ну, знайомих Біляцького. Е, Мельниченко е, сказав, що ні, таких погроз немає.